Трішки видоізмінили введення інформації по оплаті. Наприклад, у вас є оплата в якійсь енній сумі денег. Вам потрібно оформити замовлення, передати його на підтвердження оплати. Для того, щоб це зробити, ви вибираєте направлення і у вас з'являється віконце, де написано опис транзакції. Ви можете сюди написати, наприклад, 150 10 10. Можете таку інформацію предоставити, або можете запринтскрінити те, що клієнт вам зробив, скопірувати і вставити посилання, що той варіант буде правильний. Після того, як ви це все зробили, нажимаєте «Зберегти», замовлення переходить в роботу, а тут створюється все завдання, де ваша інформація буде вказана. Ось.